Всім привіт! Вітаю усіх поціновувачів нейрографіки, а особливо тих, хто тільки буде починати пробувати цей метод для себе. І сьогодні ми поговоримо про матеріали для нейрографіки. Я вирішила записати зробити такий коротенький запис, тому що отримую постійно запитання щодо матеріалів. І також, на жаль, коли люди починають малювати і беруть для цього не зовсім коректні матеріали, да, в них не виходить, да, і це якийсь породжує додатковий супротив, незадоволення. Тому важливо вибирати, я не скажу там дорогі, суперякісні, проте правильні матеріали для того, щоб малювати було вам комфортно і щоб вам подобався результат. Тому сьогодні поговоримо саме про це. Зараз я переключу камеру і почнемо. Отож, перше, про що я хочу поговорити, це папір. Я малюю зараз на ось такому папері, це папка з папером. Що важливо, це папір для креслень, його щільність 200 грам на метр квадратний, формат А4. І тут написано, що він підходить для олівців та чорнило. І це саме ключовий момент. На такому папері зручно малювати маркерами і олівцями. Він доволі гладенький, він не має такої текстури, яку має, наприклад, акварельний папір. Тобто він гладкий, на нього буде гарно лягати маркер, на ньому гарно штрихується олівець і зображення буде получатись чітке. Крім того, щільність 200 грам, він такий плотненький, да? Тобто він не буде пробиватись, маркери не будуть пробиватись. Тому що, наприклад, якщо взяти для порівняння, я ось взяла звичайний офісний папір, часто хто малює перший раз, беруть ось такий папір, просто як в офісі з принтера, знаєте, от він прям видно, що він оцей більш цупкий, а цей такий м'який. І якщо ви почнете по ньому малювати маркерами, ви побачите, що він пробивається. І особливо, коли ми по одному тому самому місці будемо проходити кілька разів, да, такий папір він може пошкодитись І може прям дуже сильно пробиватися вам на поверхню і на інший папір. Тому ці папірці такі офісні ми можемо використовувати як допоміжні, записувати на них якісь слова, пробувати, як пишуть маркери. Проте основний малюнок потрібно робити на більш цупкому папері. Це перше важливо. Не обов'язково саме такої фірми, не обов'язково саме 200 грам. Можливо, у вас буде папір 120, 150 грам, 170, це я про щільність говорю, це теж підходить. Можете також подивитись альбоми для малювання. Якщо у вас немає саме папок з папером, можете подивитись от дитячі альбоми для малювання, але теж, щоб папір був не дуже рихлий і не дуже тонкий. І, до речі, зразу теж зверну вашу увагу, що я малюю на ось такій планшетці, і бачите, яка вона вже в мене по кругу помальована, тому що коли ми кладемо папір, ведемо лінії, вона часто виходить за кордони малюнку, тому важливо щось підкладати. І крім того, щоб текстура, коли ви штрихуєте, щоб текстура столу не перебивалась на ваш малюнок. Тому обов'язково потрібно або таку планшетку мати, або просто підкладати якийсь додатковий картон для того, щоб не псувати собі стіл, так би мовити. І тепер перейдемо до маркерів. Маркери для малювання нейрографіки – це взагалі один із ключових моментів, тому що маркерами ми малюємо лінії, ми малюємо всю композицію, і дуже важливо вибрати маркери, які пишуть гарно. В мене, наприклад, от є три варіанти різні. Ви можете не обов'язково купляти маркери саме такої фірми, як у мене. Подивіться, які є у вашому місті. От перманентний маркер. От він підходить тут на CD, на пластику, на метал. От зазвичай такі маркери пишуть. І от іноді на них стоїть М або товщина одиничка. І давайте подивимось. Він такий, цей маркер схожий на фломастер. Зазвичай ми малюємо чорними маркерами, і у всіх магазинах канцтоварів такі маркери є. Тобто це ті маркери, якими ми колись давно писали на дисках. Вони дають змогу отримати ось таку товсту, чітку і чорну лінію. Ось це, наприклад, один. Ось це, наприклад, другий. Тут в мене навіть є з стирачкою, ну вона вам не потрібна. Ось бачите, в нього такий наконечник теж чорний, як у фломастера. Ось я для прикладу вам зроблю так, кілька ліній зроблю. І там, не знаю, наприклад, ось коло намалюю.
Коло. І так ще зроблю нейролінію. Тобто маркер дає чітку, чорну, таку м'яку лінію. Цими же маркерами, ось я вам показала їх три, ось так покладу. Цими же маркерами ми можемо їх же використовувати для скруглення кутів. В нейрографіці, як ви вже знаєте, потрібно скругляти кути. Але коли ви скругляєте цим самим маркером, тобто ці місця скруглень получаються доволі жирними. І, до речі, я вам зразу покажу, що вони, ну ось вони пробиваються, але зовсім-зовсім трошки. Тобто цей цупкий папір, він не пошкоджується маркерами, тобто на ньому зручно малювати. І він гладенький, він не має текстури, як акварельний, наприклад. Папір для акварелі не підходить. Але якщо раптом у вас тільки акварельний папір і іншого немає, то просто вибирайте зворотню сторону, яка менш ребриста. Ось я, наприклад, вам показую, як виглядають скруглення, якщо робити їх цим самим маркером. Бачите, вони виходять такі доволі жирненькі. Для того, щоб гладенько все закруглити, багато потрібно робити. Ось я проведу ще одну лінію. І покажу, що скруглення можна робити ще з допомогою лінерів. Лінери відрізняються від маркера тим, що вони мають отакий металевий і більш тоненький наконечник. Ними малювати лінії можна, але вони, зверніть увагу, наскільки вони получаються більш тоненькими. І ось такі тоненькі лінії, вони зазвичай виходять менш плавні, і їх складніше скругляти. Тому для новачків я би сказала, що не рекомендується і взагалі не потрібно брати зразу тоненький лінер. Ось тут на цьому лінері товщина не написана. А ось в мене є лінери іншого виробника, і тут вони відрізняються по товщині. Наприклад, в мене є 0,5 і 0,7. Тобто це менше лінери, які менше одинички. І от подивіться, як вони виглядають. Давайте на білий фон покладу. Тобто 0,7 просто має трошечки товстіший наконечник. От він тут в мене знизу. І ці лінери дуже класно підходять для скруглення кутів.
Ось тут, де я тонку лінію намалювала, тут складніше скруглити. Тому лінії цими лінерами, особливо новачки, не малюйте. Це вже для продвинутих, для тих, хто вміє гарно скругляти. Ось так, наприклад, ми дві лінії, які перетнуті, намальовані маркером, ми можемо ось так охайненько скруглити лінером. От в даному випадку я взяла 0,7. 0,5 навіть вам не потрібен, 0,7, дивіться, як м'яко, охайно і тоненько скругляє. Тобто такі скруглення виходять більш ізящними, да, як це сказати українською мовою, більш тоненькі, ніж скруглення, якщо робити їх, особливо якщо у вас багато ліній, багато фігур. Ось це так пише 0,7. 0,5 він ще тонший. Ага, в мене він вже не пише. І ось, наприклад, в мене є ще такі, називається він ручка для каліграфії. По суті, це теж той самий лінер. На ньому стоїть одиничка, проте він теж доволі тоненький. Тобто різні виробники, вони можуть по-різному оцю товщину називати. І ось я, наприклад, люблю ним скругляти. Він дає можливість зробити таке охайне, маленьке заокруглення. Але, бачите, ті лінії, які тонкі були намальовані, їх важче скруглити. Тому, знову ж таки, наголошую, що для малювання ліній, фігур, для формування композицій ми використовуємо не лінери, а саме маркери. Ось такого типу. Це саме от універсальний, самий простий маркер. Здається, він коштував в мене в супермаркеті щось в районі 18 чи 19 гривень. Ви можете одразу купити їх кілька штук, щоб під час малювання, якщо раптом він перестане писати, да, щоб ви могли зразу його замінити. Тобто візьміть два. І обов'язково в магазині одразу пробуйте, як вони пишуть. Бо, можливо, вони довго лежали, можливо, десь був неплотно закритий ковпачок, щоб ви не купили собі одразу сухий маркер. І це ті маркери, які ми використовуємо як основу для ліній в нейрографіці. Далі ще ми використовуємо маркери для внесення кольору. І це може бути, грубо кажучи, два види маркерів. Перше – це так називаємо текстовиділювачі. Це ось такого типу маркери. Я їх ще називаю офісні маркери. От синій різних фірм, в принципі, теж не має значення, яка фірма. Єдине, коли ви в магазині їх будете купувати, ви попробуйте провести лінію саме по чорному маркеру. Тобто важливо, щоб можна було вносити колір отак по лініям прямо зверху. І якщо він не розмазує чорний маркер, то, в принципі, він вам підходить. Плюси цих маркерів, що вони дають дуже такий сочний, насичений колір. От такий яскравий, бачите, оранжевий. Я спеціально поперек лінії малюю, щоб ви подивились, що в даному випадку він не розмазує лінію, це значить, що такий маркер нам підходить. Ось жовтий, наприклад, такий взагалі дуже-дуже яскравий. І теж, бачите, він не розмиває контур, і їм можна закрашувати ось так, як ми робимо в нейрографіці, сусідні участки. А тут, бачите, потягнув. Оцей тоненький, тобто маркер він не розмазав, а от саме лінер, де в мене було тонким лінером намальовано, він трошечки потягнув цей колір. Тому треба пробувати. Бачите, такі чорні, і тут трошечки запачкався. Тому це треба обов'язково тестувати перед покупкою. От, наприклад, ще така, тобто вони називаються highlighters, текстовиділювачі. І ними можна малювати. Ще один який мінус, крім того, що вони можуть потягнути колір, мінус ще в тому, що вони часто дають отакі полосочку. От на жовтому не видно, а от, наприклад, цей світло-фіолетовий, і, здається, синій теж я брала. От коли так його вносиш, він нерівномірно зафарбовує, бачите, такі як полоси залишає. От тому мені ці текстовиділювачі не дуже подобаються. І є ще ось такі, наприклад, теж highlighters Flexi. Наприклад, в них наконечник м'який, як пензлик. Чесно кажучи, малювати ними дуже приємно, проте, дивіться, вони теж малюють полосками. Тому я їх не рекомендую брати, просто я їх собі купила ще коли цього не знала. А зараз я їх стараюсь не використовувати, бо потім дуже важко вирівняти колір. Вони залишають полоси. І також я не рекомендую, ось такі є ніби як класні, екологічні маркери на водній основі. Вони, наприклад, як пензлики.
Теж вони гарно малюють, але вони розмивають маркер, і навіть якщо він там зразу не тече, то він так потім буває розпливається. І тут теж видно, бачите, що наконечник такий темненький, бо він фарбується від чорних цих ліній. Отож, після багатьох спроб я вибрала для себе ось такі маркери, якими малюю зараз. Це маркери для скетчів на спиртовій основі. Їх плюс в тому, по-перше, тут класно, що з одної сторони він широкий і дає змогу зробити широку заливочку. І от дивіться, я їм малюю, а колір потім вирівнюється. Тобто він не тяне чорний контур і дає доволі рівномірне зафарбовування. І інша сторона в нього тоненька, тобто можна цим маркером також малювати лінії. Це вже для більш продвинутих, коли ми малюємо різними кольорами, то, в принципі, ці маркери також можна використовувати для ліній. Ось, наприклад, червоний, дивіться, синій як малює. Вони дають дуже насичений колір і не залишають полос, тобто вони так більш гармонічну заливку дають. Ось, наприклад, які ще вам показати. От є ще білі, вони не тільки чорні, вони от бувають білі. Навіть якщо вони трошечки там дають, от їх можна кілька разів поверх проходитись, вони таку дають більш м'яку заливочку кольору. І вони, до речі, теж недорогі, їх можна купляти або наборами, або поштучно. Ну і, звичайно ж, можна малювати олівцями. І я дуже часто малюю нейрографіку олівцями. Тут рекомендація така, що важливо використовувати м'які олівці, щоб вони давали яскравий насичений колір. І я дуже люблю свій цей набір, він в мене зараз улюблений. Ось тут написано Super Soft, тобто вони дуже м'які. Це означає, що вони дають дуже насичений колір. Ось, наприклад, я беру рожевий, і він прямо, от я можу його коригувати, от зробити від темного до світлого розтушовочку таку. Дуже м'який, класний, насичений колір. Синій.
Тобто можна прям сильно надавити, дивіться, а можна прям легенько. І коли ми малюємо олівцями, ми можемо створити більш об'ємний малюнок за рахунок сили нажиму. І він дає такий м'який, таку м'яку розтушовочку. Також підходять акварельні олівці. Ось, наприклад, у мене такий є набір. Що таке акварельні олівці? Вони теж м'які, і зазвичай в наборі з акварельними олівцями є пензлик, яким можна потім водою розмити колір. Але в нейрографіці ми цього не робимо. Просто самі ці олівці, вони також є доволі м'якими і мають широку таку палітру кольорів. Ось десь, наприклад, я сильно спочатку натискаю на зелений, а потім слабенько. І вони такі дають гарний відтінок кольору. Який ще вам показати? Оранжевий, наприклад. Теж от я спочатку сильно, наприклад, натискаю, а потім менше, менше, менше. І таким чином ми можемо як прозорі такі зовсім текстури робити, так і більш насичені. Для прикладу покажу вам ще одну коробку олівців. Як бачите, в мене їх багато. <laughs> Олівців і маркерів багато не буває. Ось така в мене ще є набір. Значить, тут яскраві кольори, теж Super Soft написано, і легкі для підгострювання, що теж важливо. Тобто деревина має бути м'якенька, щоб їх можна було гострити. І ось, наприклад, я візьму такий колір м'ятний. Теж бачите, як приємно вони малюють. Тобто вони не царапають папір і дають можливість отримати яскравий колір, ось жовтий, наприклад. Бачите, вони дають такі класні, насичені кольори. Прошу вибачення. І останнє, що б я хотіла ще додати до олівців, якщо ми вже згадали про легкість заточування, раджу купити собі гарну точилочку. Є, до речі, електричні точилки, але можна якусь таку з тубусом, щоб у вас це сміттячко не літало всюди, а збиралось в контейнер, і щоб сама оця точилочка була металева. І ось таким чином ми постійно підгострюємо, щоб олівці наші були гостренькі, і тоді ми можемо гарніше класти цей колір. Так, це те, що стосується олівців.
для малювання нейрографіки. І останнє ще забула вам сказати про маркери, дуже важливо, крім того, що мати маркер середньої товщини для ліній, лінер для скруглень, потрібно ще мати третій маркер, більш товстий, на ньому може бути цифра, наприклад, 2 або 3 товщина. На цьому не написано, але він, бачите, має таку широку, саме чорний, перманентний, широкий маркер. Він нам потрібен для того, щоб проводити жирні лінії. Коли ми закінчуємо малюнок, ми зазвичай наводимо деякі лінії ось таким жирним кольором і виділяємо якісь фігури в самому кінці вже малюнку. Тому для цього важливо ось такий мати жирний маркер. Тобто три товщини маркера: товстий, середній і лінер для закруглень. Ось я їх відкрию, щоб ви подивились на різницю. І виходить набір кольорових олівців або якийсь мінімальний набір кольорових маркерів. Гарний папір, підставочка. І це, власне, всі матеріали, які вам потрібні для малювання нейрографіки. Я впевнена, що у вас все вийде якнайкращим чином. Бажаю удачі і запрошую на мої майстер-класи. Всім чудового дня!